стосується і майстрів манікюру, а також перукарів, бо через постійний вплив хімічних речовин, пилу та дрібних частичок, що утворюються під час шліфування нігтів або фарбування волосся, вони осідають в дихальних шляхах, викликає хронічне подразнення, що у свою чергу може призвести не тільки до звичайного алергічного нежитю, а і до розвитку бронхіальної астми, а також росту поліпів в порожнині носу, до хронічного ларингіту, фарингіту і інше. Багато хто з цих людей починає використовувати судинозвужувальні краплі роками, щоб позбавитись закладеності носу та мати змогу працювати. Але у той час, як людина думає, що це просто алергічна реакція і у цьому немає нічого жахливого, то, на жаль, вже можуть почати розвиватися наслідки, такі як бронхіальна астма або поліпоз порожнини носа, які потребують своєчасного правильного лікування. Встановити точний діагноз самостійно практично неможливо, тому тривале самолікування може призвести до розвитку тяжких хронічних хвороб та інвалідизації.